Вже в перший 22 рік ми отримали 2400 вимушено переміщених осіб з діагнозом рак. Ну, це досить серйозна така добавка до наших постійно проживаючих громадян в Черкаській області, онкохворих, і яким треба було приділити увагу, і які не мають всі інші проблеми, як і інші переміщені особи. І ще й крім того, рак, який треба лікувати, не можна зупиняти, треба ліки, треба все і так далі. В 22-й рік нам дуже серйозно сприяла гуманітарна допомога з самих різних країн світу. Ми отримали її стільки, скільки я не пам'ятаю за попередні там 33 роки незалежності України в 22-му році. Навіть самі інноваційні, високотехнологічні, жахливо дороговартісні препарати, які приходили безоплатно просто, і в тій кількості, що це дивувало. Ніколи б ні держава Україна, ні місцевий бюджет ніколи б нічого подібного не придбав би, і пацієнти не змогли б цього зробити. Тому 22-й рік був такий, я б не сказав, що показовий дуже, був такий дуже такий адреналіновий у нас. Нас покинула невелика група працівників. Були ті, що пробували повернутися, ну ми вже їх не брали назад з різних причин, просто місце було зайнято. Багато не повернулись, але це складало трохи більше 1% від працюючих. При тому, що у нас 86% жінки працюють, причому молодого віку. І більшість з них мають дітей. 1, 2, 3, 4 і навіть одна має 5. І я перші дні очікував, що відплив працівників буде колосальний, а він не стався.